Привіт, наші дорогі друзі! Ми раді знову бачити вас на нашому каналі Біблійних саморобок. Сьогодні ми з вами будемо творити, дізнаватись цікаві факти, також говорити про Божу любов.
Крайоло, ти помічала? Скрізь вже з'являються гірлянди, ялинки, лунають різдвяні пісні. Це ж означає, що скоро Різдво.
А вже ж! Але знаєш, перед самим Різдвом є особливий період – Адвент. Це латинське слово означало прихід.
Під час Адвенту люди готуються до найголовнішого – приходу в світ Ісуса, нашого Спасителя.
До речі, ми розробляємо для вас особливий адвент-календар Хроніки Різдва. Не пропустіть анонсу у наших соцмережах, тому обов'язково підписуйтесь і ставте лайк.
То Адвент – це не просто час, коли ми прикрашаємо будинок і думаємо про подарунки.
Ні, це набагато глибше. Це час, коли ми готуємо свої серця. Час для тиші, молитви і добрих справ.
Як же це здорово! І що пам'ятати про головне, ми сьогодні зробимо якусь корисну штуку, так?
Так, ми змайструємо адвентовий вінок, який є символом очікування Різдва.
А розкажи, що це за вінок такий?
Це круг з гілочок, на якому стоять чотири свічки. Перша – надії, друга – миру, третя – радості, четверта – любові.
А ще коло без початку і кінця символізує Божу любов, яка ніколи не закінчується. А зелений колір – це життя, яке дарує нам Ісус.
Цю традицію започаткував один вчитель Йоган Віхерн з Німеччини. У нього в школі жили діти-сироти, і вони щодня питали його: ну коли вже Різдво?
<laughs> Зрозуміло, вони не змогли дочекатися. І що він придумав?
Він узяв велике дерев'яне колесо і поставив на нього аж двадцять чотири свічки. По одній на кожен день. Потім залишили лише чотири свічки, по одній на тиждень. Ось так і народився адвентовий вінок.
Прикольна історія. Тепер зрозуміло, чому ми починаємо саме з нього. Щоб налаштуватися на справжню підготовку до Різдва.
Ну що ж, беремося за нашу роботу. Ось що нам знадобиться. Кругла основа. Можна взяти з картону, дроту або дерев'яну. Чотири свічки, зелена стрічка або штучні гілочки хвої. Також підійде дощик. Колір можете обрати на ваш смак. Різдвяні прикраси, шишки, маленькі бантики, ягоди або кульки.
Спочатку обмотуємо основу зеленими гілочками.
Готово. Тепер рівнесенько по колу ставимо свічки. Вони будуть лічити тижні до Різдва.
Можна ще додати бантики або кульки.
Це наш вінок готовий. Тепер саме час запалити першу свічку, свічку надії.
Ми починаємо підготовку до найголовнішої події – народження Ісуса.
Саме так. І перша свічка нагадує нам про надію, Божу обіцянку, що Ісус обов'язково прийде, щоб врятувати світ.
Це як садити насіння. Його не видно над землею, але знаємо точно, скоро воно проросте. Так само і надія. Це довіра Богові, навіть коли поки нічого не видно.
А ви колись думали про те, чому людям потрібна ця надія?
Все почалося ще в Едемському саду. Бог створив людей схожими на себе і дав їм свободу вибору, але Адам і Єва його не послухались.
Через це у світ прийшов гріх, наче темна хвороба, яку люди самі не можуть подолати. Гріх розділив нас із Богом.
Але Бог не покинув нас. Він одразу дав обіцянку, що одного дня прийде той, хто переможе гріх.
І потім, через пророків, Бог багато разів нагадував людям про цю надію.
Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я його, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Пише книга пророка Ісаї.
Це одне з найвідоміших пророцтв про Ісуса. Вчені навіть підрахували, що ймовірність того, що збулося б хоча б вісім пророцтв, один шанс на сто квадрильйонів.
Це ж майже неможливо, але всі Божі слова збулися, тому що він завжди виконує те, що обіцяє.
Ось чому ми запалили першу свічку, свічку надії. Вона нагадує, що Бог вірний і йому можна довіряти.
І ця надія справжня, бо вона ґрунтується на реальних вчинках Бога.
Друзі, всю цю інформацію ми взяли з різдвяного зошита «Чотири свічки Різдва» від Зерноленду.
А Зерноленд – це чудовий ресурс для дітей. Біблійні уроки, адвент-матеріали та творчі інструменти, які допомагають у духовному вихованні вдома та в церкві.
Якщо хочете дізнатися про Різдво ще більше цікавого, завітайте до Зерноленду.
Дякуємо, що були з нами. Готуйте своє серце до Різдва і ніколи не втрачайте надію.
До зустрічі у наступних випусках біблійних саморобок.
Бувайте і обов'язково запаліть свою свічку надії.
Па-па! Любимо вас!
Прийдіте всі вірні, з радісним хвалінням, прийдіте, не гайтеся у Вифлеєм. Цар народився, цар всього творіння, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу. Небесні хори, радісно співайте, наповніть хвалою простори небес. Слава навіки, слава вишніх Богу. Прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу. Ісусе, в молитві ми йдемо до Тебе, прославити щиро бажаєм Тебе. Слово предвічне нам явилось тілі. Прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу. Прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу.
Там слони бігають. Треба їм щось сказати. Вибачте. Слонам щось скажемо?
Це не слони.
Я знаю, хто це.